Вітаю на своєму каналі. <clears throat> Мене звати Олександр. Сьогодні хочу вам показати, що я підкупив для кролів, наших курчат і для городу. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Також сьогодні будемо з вами працювати в теплиці, а що саме дізнається трішки пізніше. Так, для курчат купив ось таку аптечку. Ось так. Це з першого дня йде. Тут є інструкції, як це все е, додавати. Тут є і пропойка, щоб пропоювати, і додати у корм. Ось отаке. Це все разом отут. Також є отаке. З першого дня додається екосепт цей і Норафлокс. Ось тут оце є. Бачите, тут цих ампул багато є різних кольорів, і червоних, і коричневих, якихось таких. Ось такий чинтонік. Я його додавав нашим кролям. Пам'ятаєте? Якщо пам'ятаєте, то я був розказував. Тут його є декілька штук. Норафлокс є. Ну, різні такі назви, я їх всіх і так не знаю. Ну, ось так, отака аптечка нашим курчатам. Ми взагалі їх нічим ніколи не пропоїмо. Ну, у нас усе гарно витримується, але щось вони... Отут є і порода якась брам, і ще щось. Ну, ці більш породисті, вони якісь не дуже, не дуже гарно себе почувають без от таких аптечок, щоб без пропойки такої. Ось отаке додати будемо в корм їм. Ось так. Це для молодої птиці, курчата, гусенята, каченята, індичата також. Ну ось так. Казали мені в аптеці, що, що це гарне. Добре. Так, це сюди. Так, далі купив вакцину для своїх кролів. Отих трьох, які залишилися, а то один вже пішов. Так, ось така. Я брав минулого разу, це не реклама. Просто хочу показати, бачите, ось Лапімун Гемікс інактивований кальцивірус. Не можу це запам'ятати. Це проти геморагічної хвороби і міксоматозу. Дуже гарна. Добре, ми вже вакцинували і тих кролів. Також тут є ось таке. Це треба буде змішати. Це живий вірус міксоматозу, а це інактивований кальцивірус. Ось так.
Це швиденько розкажу, зараз це все треба в холодильник швиденько поставити. Так, купив ще шприци. Купив два на про всяк випадок, так як, не знаю, може один зламатися. Ось так. <clears throat> Так, по цінах це сорок гривень, оце все. Е, вакцина сто двадцять п'ять, шприци дві штучки шість гривень. І для городу ось купив огірки. Сьогодні е, планую посадити. Фенікс шістсот сорок ось такий. Е, це е, початок плодоношення на п'ятдесят перший шістдесятий день. Ну, надіюся, ой, що так і буде. Казали, що гарні огірки. Добре, будемо бачити. Так, іду я до теплиці. Хочу посадити огірочки, посіяти точніше. Взяв воду, насіння і буду зараз висівати. Тільки мені тут треба трішки ще доробити. Так, воду поставлю тут. Ну, ось так. Ну, коли я все гарно тут оброблю, пересипаю, бурини повибираю, тоді і вам покажу. Так, підготував я грядку. Трохи може бути погано видно, то тільки що натряс ой, попелу дерев'яного. Все все я зробив цією такою тяпкою моєю. Гарно вона перебиває грудочки. Ось так, бачите. Ну, не все ідеально, правда, зробив, але коли буде поливатися, розмокне. Е, планую огірки садити ось так. Е, по три ямки буду робити. Ось так. Три. Тут так три. І кидати по дві зернинки. А можна і попробувати по одній. Роблю ямки не дуже глибокі. Ну, ось так, бачите. Буду лити воду ось сюди всередину. Можливо, я ще візьму пасинки і посаджу помідори.
Можливо, і тут це буде, а тут будуть огірки. Ну, зараз буду бачити. Так що такі то справи. Так ось дивіться, скільки тут насінин є. Зараз буду старатися е, кидати по, по дві насінини. Ось так. По дві. Щоб мені вистачило, я думаю, одна такі якась зійде насінин. Так. Ось так, бачите, кидаю. Я просто ці огірки ще не провіряв, як вони сходять, тому кидаю по дві. А ті, які провірені вже, то е, по одній кидаю. Ну, ці огірки я беру вперше. У мене були огірки Фенікс, але Фенікс Плюс. А це якісь інакші, інші. Ось так. Тут дві насінинки. Тут. І отак буду далі. А коли закінчу, то покажу. Ось дивіться, скільки ще залишилося багато. Ось так. Тепер беру поливачку і лию води у кожну ямку. Хоча земля така не, не дуже суха, але все рівно треба зволожити, щоб насіння наше набухло і швиденько проклюнулося. Так, і закопую. Ось так легенько притискаю, щоб, щоб не було порожнини. І вони собі гарненько потім зійдуть. Ось так.
Трохи тут земля не дуже гарна, але будемо підживляти з вами разом. Ті огірочки ми підживляли, пам'ятаєте, дріжджами. Так, а тут не бачу, щоб я кинув. Але повинен був кидати. Отак. Також тут. Отак. Хто бачив моє відео попереднє, бачив, я підрізав ось цю помідору. Мені порекомендувала пані Оксана, канал Ксюшкіна сім'я. Ну, будемо бачити. Так. Не вистачило води, вже лив із бутилки, що було поряд із теплицею. Так. Я думаю, вони швиденько зійдуть, та як тепло дуже. От цвях якийсь. Дуже тепло і земля, якщо мокра, то вони зійдуть швиденько. Ну, буду закопувати до кінця і вже покажу. Ну так, вже посадив я їх, посіяв. Закопав, полив, ось так завжди саджу, вони швиденько сходять. Ось так. Ну, будемо чекати на сходи, будемо разом з вами спостерігати. Надіюся, ця помідора ой, геть не всохне. Проекспериментую, оці поки що ще не прибираю. Ось так огірочки. Треба буде ще прополоти, де-не-де є вже бур'янці. І поливати треба вже. Так, салатик, дивіться, який гарненький, це редиска на насіння. Уже стручки зав'язуються такі. Перчик. Перчик цвіте тут. Той цвіте, тут буде цвісти. Так що такі то справи. Так що всім, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пишіть коментарі із зауваженнями або запитаннями. А на цьому все, буду з вами прощатися. Це був канал «Наше господарство» і звати мене Олександр. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!